Всім привіт, з вами Дед Смайл. Сьогодні будемо робити обзор на ТікТок, казино, залежність, що вбиває. В загальному я би зняв якийсь відосик про казино, тому що було би що розказати. Ну, можливо, я прийду до цієї теми, але не зараз. Але так, я би зняв окремий відосик, це було б не в плані того, що це була б якась реакція, просто, типу, я вам розказую там коротенький відосик на двадцять хвилин. В загальному про казино. Но ми цей момент пропустимо і поїхали дивитися реакцію. Що там буде? Що нас вбиває насправді? Але насправді нас всього лише вбиває просто наша лінь. І все, типу, решта це все, типу, хрень. Нас просто вбиває наша лінь. Все, більше нічого.
Здавалось би, невинний розважальний додаток з дуже зручним інтерфейсом і безліччю веселих відео, який, подібно наркотику, викликає залежність і руйнує наш мозок.
ТікТок. Це всього лише тому, що ми дивимося коротенькі відосики. Нам воно залипає, воно затягує тебе, це, це правда, це я переконався на цьому, я два рази хотів його удалити, таке воно удалив, але це так далеко в думках. Но було б моє життя краще, якби я не дивився у ті шорти. Це би реально було б краще, якби я сів читати якусь книжку, а не гортав, вибачте за слово, ви поняли, ТікТок.
У цьому відео ви дізнаєтесь про темну сторону успішності Тіктоку, як і завдяки яким маніпуляціям він набув такої популярності, чому, коли ми відкриваємо додаток, то здається, що час летить просто зі швидкістю світла, і найстрашніше, як Тікток викликає залежність, вбиває наш мозок і руйнує наші життя.
Угу.
Почнемо з невеликої подорожі у часі. дві тисячі двадцятий рік.
двадцяті роки.
Світом шириться ковід.
China has identified the cause of the
Mysterious new virus.
Coronavirus.
Coronavirus.
There are fears a rapidly spreading virus has reached Australia.
China is urging its citizens not to travel abroad as it struggles to contain the virus.
Країни впроваджують локдауни, і люди опиняються зачиненими в чотирьох стінах. Все більше і більше часу проводячи в своїх телефонах, зокрема в Тіктоці, який стрімко почав набирати свою популярність і в дві тисячі двадцять другому
Ну, ТікТок ще був до коронавірусу. Я пам'ятаю, я як його скачав, мені друг порекомендував, каже, зайди, там відео тобі сподобається. Я його скачав, там дійсно ці відео я залип в перший час, я десь, напевно, дві з половиною години залип, просто гортаючи оці відео. Раніше я це робив, по-моєму, на Фейсбуці, щось типу того. Інстаграм гортав, це все, типу, тоді якраз були популярні цитати, я мав цю сторінку, там десь п'ять тисяч користувачів, ще щось, типу, було прикольно. Ну, це, типу, було тоді сучасно, оце, типу, підліткова штука. Звісно, мені мій монтажер сказав, щоб я не, не говорив е, бридкі слова, типу тіпа і так далі. Тому що коли я зупиняю на паузу, щоб висказати свою думку, вони зазвичай мої слова тіпа можна. Якщо всі забрати, то буде секунд там три моїх звичайних слів, такі, які можна щось сказати. Тому вибачайте, як є, так є. Може, з часом виправлю. А так то поки мені байдуже.
Році став найчастіше завантажуваним додатком у всьому світі. Локдауни закінчились, але одержимість тіктоком ні. В травні дві тисячі двадцять четвертого року в додатку налічується більше мільярда активних користувачів. І ця цифра продовжує невпинно зростати, як і кількість часу, який юзери проводять в додатку. Зараз це дев'яносто п'ять хвилин в день, і ця цифра більше, аніж в будь-якій іншій соціальній мережі. Отже, як тіктоку це вдається? Стратегія тіктоку починається, як тільки ми клікаємо на іконку додатку. Відео одразу ж починає відтворюватись, навіть не залишивши нам вибору. Якщо порівняти з цим самим Ютубом, у нас також тут є рекомендації, є список різних відео, але ми свідомо обираємо, що ми будемо дивитись. І тому самому креатору або автору відео потрібно, ну, добряче так попітніти, щоб, знаєте, вихопити нашу увагу, щоб ми клікнули саме його відео і почали його дивитися. Це процес свідомого вибору. TikTok нам такої розкоші не дає. Тут ви можете подумати, блін, ну так, TikTok одразу починає відтворювати відео, але нічого страшного, ми можемо легеньким помахом руки перемкнути на інше відео з надією, що турботливий алгоритм підкине нам щось цікавеньке, що нам сподобається. В цей момент наш мозок збуджений, заінтригований, азартний, йому цікаво, що принесе нам ось цей наступний скрол. Чи це буде джекпот у вигляді класного відео? Якщо ж ні, то можна знову проскролити, і там вже точно буде відео варте нашої уваги. Якщо знову ні, то ще разочок. Ну, або ще один раз, і там точно буде щось прикольне. Нічого вам не нагадує? Якщо ви також подумали про крутіння слотів, то це неспроста, тому що у них з тіктоком спільний секрет успіху. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Беррес Фредерін Скіннер, видатний психолог-біхевіорист, провів в Гарварді експеримент, чий вплив на психологію поведінки дуже важко переоцінити. Пізніше було багато варіацій цього експерименту, але
Це, типу, азарт, воно, типу, по-своєму тут відіграє роль, тому що, типу, коли ти гортаєш TikTok, ти хочеш отримати винагороду в плані того, що ти хочеш побачити ще краще і краще відео. А казино це більш в плані того, що ти хочеш побачити більше виграш, суму, яку ти виграєш. З часом це стає, типу, залежністю в плані того, що ти просто хочеш просто просрати, просто навіть не просрати, а просто ти хочеш там посидіти. Все. Тобі байдуже, чи ти виграєш, чи ти програєш, ти просто хочеш посидіти, потикати, і так само TikTok. Типу, ти просто чекаєш на щось краще.
А з залежністю, типу, в казино я би поспорив, тому що немає ніякого відношення, ти просто залежний і все, типу, від тіктоку, від казино, байдуже від чого, типу, ти просто є залежний. Але там різні прикол в тому, що різна залежність.
Я вам розповім так простими словами, коротко саму суть. Отже, він взяв ящик, в якому був важіль, лампочка і годівничка, і помістив туди мишку. Спочатку вона просто метушилась, билась об стінки, і в якийсь момент вона заділа важіль. Запалилась лампочка, і в годівничці з'явилась їжа. Потім вона почала повторювати знову і знову цю дію і зрозуміла формулу. Дія дорівнює винагорода. В даному випадку їжа була позитивним підкріпленням. Це те саме, коли ми дресируємо собачок, кажемо голос, собачка гавкає, і ми даємо їй якийсь смаколик. З часом мишка задовільнила свою потребу, наїлась і втратила інтерес до важеля. В другому етапі експерименту мишка не отримувала їжу після натискання важеля і просто після декількох спроб здавалась.
Мишку шкода.
В цьому випадку дія не дорівнює винагорода. І от третій етап став вирішальним. Це те, що нам потрібно. Мишка тиснула на важіль, і інколи вона отримувала їжу, тобто винагороду, а інколи ні. Це називається підкріплення зі змінним співвідношенням. В цьому випадку завжди є шанс і надія, що з цим натиском важеля так нас чекає винагорода. Ну, навіть якщо ні, то ми можемо спробувати знову, і там от вона буде. Якщо ні, то ще раз. Тому миша продовжувала просто
Це більше вже, от якщо, типу, ти в казино, от як написано перше, друге слово в реченні, це виглядає так, коли ти йдеш в казино, люди зазвичай йдуть в казино заробити, і вони надіються, що, типу, от якщо не сьогодні повезло, значить завтра повезе. Якщо завтра не повезло, значить післязавтра повезе. Після, після, після. І так, типу, в плані взяти там суму, типу, там сто гривень. Ти там, щоб виграти один гривень, ти мусиш там лишити сто гривень. Типу, якщо прорахувати, типу, суму, то виходить, ти постійно в мінусі. То і казино і так, ну, так і працює, тому що воно не може бути в мінусі. О, це так і працює. Типу, ти йдеш в мінус, і зазвичай, типу, таке життя. І тому мишка, мишка не має тут відношення до казино, якщо чесно, я ще поки що не можу зрозуміти, типу. З Тіктоком, та, може вона якось пов'язана, но з казино ні, типу. Тут, типу, я не бачу ніякої взаємодії.
компульсивно, постійно натискати на ось цей важіль. І за цей процес в нашому тілі відповідає дофамін. Спочатку вважалося, що він змушує нас відчувати щастя, насолоду і задоволення. Але подальші дослідження довели, що дофамін Він саме змушує нас хотіти, прагнути, мотивує нас для того, щоб отримати ці емоції. Він відповідає за ось це приємне збудження, передчуття перед отриманням задоволення або винагородою. Давайте візьмемо приклад. Мені так завжди простіше стає щось зрозуміле, сподіваюся, що вам також. Візьмемо дитинство, День Святого Миколая. Ми зранку прокидаємось, знаємо, що нас під ялинкою чекають подарунки. Ми першим ділом просто зриваємось з ліжка, біжимо під цю ялиночку, шукаємо свої подарунки, розриваємо ось це пакування. І саме в цей момент виробляється дофамін. Не тоді, коли ми вже розпакували, побачили подарунок, ні. Це саме ось це трепетне передчуття перед нагородою, подарунком, задоволенням
Завишені потреби, от і все. Мене друг завжди каже, що у тебе завишені потреби. Це просто завишені очікування і так далі. І ти получаєш оцю, типу, дозу дофаміну, чи як вона там каже, типу, байдуже. Я в цьому не розбирався, тому це моя думка.
і так далі. До речі, ще один такий фан-факт про дофамін. Ви сто відсотків в своєму житті чули або відчували ось ці метелики в животі. І їх наукове пояснення – це саме вироблення дофаміну. Коли ми такі закохані, ми просто хвилини, секунди рахуємо до зустрічі з нашою половинкою.
Ну, було таке.
Саме в цей момент виробляється дофамін. І ось це таке трепетне передчуття – це його рук справа. Тепер повертаємось до Тіктоку. Дофамін виробляється саме коли ми скролимо нашу стрічку в пошуках того самого відео, яке принесе нам задоволення. Але так як ми не можемо передбачити, що нам покаже алгоритм, то ось це збудження, азартність, інтрига, вона постійно зростає, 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 і таким чином у нас виникає залежність. Перед тим, як продовжити, давайте зробимо з вами маленький експеримент. Зайдіть зараз в TikTok на одну, максимум дві хвилини. Я поки зачекаю тут. Тепер в мене є до вас питання. Скільки з переглянутих
Що це за реклама з Кока-Коли, з, з Макдональдсу, я не поняв. Їй за це заплатили? Серйозно?
відео ви можете зараз згадати? Близько дев'яносто п'ять відсотків користувачів не можуть згадати, які відео вони дивилися навіть після тридцятисекундного безперервного гортання. TikTok наносить дуже велику шкоду нашому мозку, нашій пам'яті і здатності концентруватись. І демонстрацією цього є популярність таких двохрівневих відео, де в одній частині щось розповідається, а в іншій або якісь, не знаю, пляшечки розбиваються, або щось миють керхером, або Майнкрафт і так далі. Тобто нам вже недостатньо і нудно дивитись одне відео в Тіктоці, які коротенькі. Я вже мовчу про те, що ми можемо дивитись фільм і паралельно гортати TikTok. І коли ми постійно скролимо, скролимо одне відео, друге відео, тут два відео в одному відео, Наш мозок від цієї кількості подразників просто плавиться. Наші нейрони починають руйнуватись, а гіпокамп, який бере участь в механізмі формування емоцій і консолідації пам'яті, тобто переході від короткочасної до довготривалої пам'яті, починає просто зменшуватись, що, очевидно, викликає дуже багато проблем і навіть може призвести до хвороби Альцгеймера. І найстрашніший вплив є, звісно, на дітей і на молодь, тому що їх мозок все ще продовжує розвиватись. І тут вже одразу на нього звалюється ось цей руйнівний ефект. Через це наслідки можуть проявлятися в молодому віці навіть від двадцяти п'яти років. На жаль, я на власному досвіді відчула ці моменти, тому що минулого року в мене були проблеми з ментальним здоров'ям, і дуже багато свого вільного часу я почала проводити в Тіктоці. Для мене це було таким способом відволіктись. Не робіть так, це не вирішення проблеми, це її уникання, і потім є ймовірність, що буде ще гірше. І от в цьому році я почала помічати, наскільки в мене погіршилась пам'ять, тому зараз я
Насправді, свій досвід, я вам скажу, коли я розійшовся зі своєю колишньою, я, наприклад, не міг сидіти в тишині, оце все, типу, у мене мав працювати телевізор, мав працювати телефон, я не міг сидіти в тишині, але це виправляється тільки часом. Тобто зараз, зараз я вже можу сидіти, мені байдуже, можу взагалі нічого не працювати, я можу просто лягти спати, навіть нічого не дивитися, типу, взагалі пофіг. Раніше я не міг, мене, типу, гризло, типу, голова, воно, типу, сходило з, типу, сходило з розуму, думки всякі лізли, всяке всячне, типу. Тому, типу, я сидів, просто гортав собі TikTok, відео, під то засинав, ну, в принципі, засинаю під таке всяке. Ну, не суть, типу, я не міг це контролювати. Зараз просто пройшов час, і зараз мені просто байдуже. І, типу, щоб якісь були проблеми, це зі мною, типу, ну, типу, це, мені здається, що це просто часом все лікується. Типу, якщо в тебе якісь ментальні оці всі штучки, ще щось, типу, це просто питання часу. Це моя версія.
над цим працюю. Я не буду вам казати все, видаляйте TikTok, тому що, по-перше, це, звісно, рішення кожного, і це досить така радикальна міра. Я особисто, якщо чесно, не видалила повністю TikTok, я просто дуже сильно скоротила свій час перебування там. Тому, якщо ви не
Я думаю, що моя, як я роблю з TikTok? Типу, я стараюся зараз не сидіти в TikTok, а сидіти, типу, на шортах в Ютубі, тому що там попадаються, типу, уривки з фільму. Може, в Ютубі теж так, в TikTok теж так попадаються, перепрошую. Но в Ютубі вони попадаються, і тобто з цього ще щось можна витягнути. А з якогось просто, типу, аля жарту, ще щось, типу, я нічого не можу витягнути, типу, якоїсь інформації, яка може в житті мені пригодиться, ще щось, типу, а фільми теж таке собі, ну, для мене це якось краще, ніж просто якісь жарти. Та, смішно, весело, ну ні, без того смішно, весело, типу, в дзеркало подивлюся і вже сміюся.
можете або не хочете повністю видаляти додаток, то принаймні час від часу згадуйте те, про що ми сьогодні тут поговорили, і задавайте собі питання, чи воно того вартує. Хоча, якщо вас вже заносить і ось цей дофамін б'є в голову, і ви гортаєте, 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 важко зупинити себе і такі, так, ну це ж погано впливає, все, треба виходити.
Якщо ви так не можете, то є багато таймерів, додатків, які блокують доступ до Тіктоку після того, як ви перевищили якийсь часовий ліміт. І це дозволить вам контролювати вашим часом і користуванням додатком, а не навпаки. Мені насправді буде цікаво прочитати це. <laughs> Одразу ж таки, це не байт на коменти. Мені справді цікаво порівняти це навіть зі своїм досвідом. Скільки часу ви проводите в Тіктоці? Який у вас був результат в експерименті про пам'ять?
Багато.
Тож, дуже дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що ви не
Все добре, нічого не переживайте, нічого ніхто не гортає, ще що, типу, в загальному багато часу, але просто від того, що немає що робити. Тобто, якщо б було конкретне якесь заняття, ще щось, типу, то, звісно, хочеться, типу, приділити більше часу, типу, роликам, ще щось, типу, ну, воно якось бракує мотивації певного типу, щось таке. Коротше, не будемо вглублятися, тому що ролик так затягнувся, типу, в два рази, тому всім гарного дня, з вами був Дед Смайл, поставте три лайки і на тому пока. Чао!